Доброго ранку, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні знаходжусь на нашому чудовому пляжі, но, на превеликий жаль, заборона на купання в морі діє. І ця заборона накладена військовими. Сьогодні йде багатько розмов, що якоби в Одесі вже можна купатися. Я скажу вам, що не так це. Вчора була нарада в обласної військової адміністрації, в районній військовій адміністрації. Це питання подимали. І, звісно, в Одесі зараз розглядається це питання. Розглядається. Чому? Тому що в Одесі є так звані волнорези. Дивіться, на нашому морі волнорезів нема. Но є дуже-дуже багатько но. Перше, це що? Це безпека. Безпека наших мешканців, наших гостей нашого міста, і це буде розглядати. Я хотів би для себе зрозуміти, а що важливіше, купатися в морі чи життя людей? Я думаю, що життя людей це стоїть на першому місці. Хочу вам сказати, що, звісно, це питання буде розглядатися. Доброго дня. Будемо звертатися до військової адміністрації. Ми і звертаємося. Но сьогодні нема умов для цього. Я хотів би, щоб всі розуміли, що навіть в мирний час, коли ми відкривали наш пляж, звісно, робили обстеження водолази. Як його сьогодні зробити? І дуже-дуже-дуже багатько питань. Може завжди якусь міну пригнати. Треба ставити сітки. Волнорезів нема. Сітки поставити неможливо. Які сітки? А вдруг зірветься? А вдруг осколками когось поране? Я хотів би звернутися до мешканців міста Чорноморськ. Прошу вас віднестись до цього з великим порозумінням. Перше, це саме головне, це життя наших мешканців. В нашому місті ми бачимо, все добре, слава Богу, ніяких прильотів нема і не хотілося б, щоб хтось постраждав на нашому пляжі. Я хотів би вам сказати і буду доповідати по цьому питанню. Дуже багатько, хто каже, щось пишуть, не знають, що пишуть. Так що дивіться і думайте, що робите. Безпека – це перше, що має бути. Всім хочу побажати доброго дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.